З іншого боку, більшість моїх історій написана абсолютно з нуля і не про мене. Я взагалі там відсутня, я чисто як, знаєте, я це називаю божественна хвиля, я як просто радіоприйомник, мене спустили, загрузили інформацію, ці люди жили там, вони робили те, і якщо ці бувають інколи самі люди приходять, мене звуть так, у мене така біографія, я хочу розказати цю історію, ти тільки сідай і записуй, і не дай Боже тобі не дописати так швидко, поки я буду говорити. І я інколи себе відчуваю, знаєте, просто як на судовій справі, що мені дають <laughs> стенограму, я маю її набрати зі скоростю світла. Ось, але це дуже цікаво, тому я би сказала, що мої книги далекі дев'яносто відсотків від мене, і вони не вигадані, вони записані а, з ченелінгу, зі слов Бога чи людей, які живуть в інших світах.